У вас буває таке, що дивитесь ви на якийсь куточок в своїй хаті і думаєте: господи Боже, звідки там зібралося стільки хламу?
はあ？
І хочеться це все швиденько взяти, розгребсти, викинути зайве, залишити тільки потрібне. А в результаті найчастіше виходить так, що ми або просто пограли в лего цим хламом, або замарікондили зайвого, не дуже обдумавши рішення, і тепер маємо заміняти річ, яка нам насправді була потрібна, на нову річ. Словом, вирішила і я поговорити про overconsumption і почати з своєї особистої історії успіху, яка стосується кількості посуду на кухні. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Dribka Soli. Мене звати Таня, я фудблогерка, спеціалістка з харчування і авторка меню з заготовок з однією нескромною метою: допомогти якомога більшій кількості людей їсти краще, а запарюватися їжею при цьому менше. Я особисто пройшла великий шлях від людини, яка любить захламити всю кухню технікою, яка їй сподобалася, і посудкою, яка їй теж дуже-дуже треба, до такого доволі аскетичного сетапу, який функціональний, який дозволяє мені, власне, готувати багато всього паралельно, і при цьому є простим у менеджменті, нема гір посуду, щоб їх потім перемивати. Всі речі, які я купую собі на кухню, реально працюють і відпрацьовують гроші, які на них витрачені. В цьому відео я поділюсь тими речами, які насправді я особисто суб'єктивно вважаю мастхевами, які я вважаю зайвими, що в мене було і не прижилось. В кінці відео обговоримо і одне з найчастіших питань, які виникають у людей, які розглядають для себе заготовки, це кількість посуду, яка треба для зберігання. Тобто, які контейнери брати і скільки штук. До речі, про заготовки. Єдиним спонсором цього каналу є я. Я вже скоро три роки розробляю меню з заготовок, маю їх двадцять п'ять плюс випусків, ділюся ними з людьми шляхом підписки на платформі Buy Me a Coffee. Вона вас ні до чого не зобов'язує, ви отримуєте все і одразу, і назавжди. Там же на платформі можна подивитися і вибрати собі якесь окреме меню, якщо ви раптом не готові до серйозних тривалих відносин зі мною, хочете потестувати щось одненьке. А ще в нас є маленький гордий український стартапик. Це додаток з моїми меню з заготовок. Найкраще, що ви наразі для нього можете зробити, це його встановити. Там є, до речі, тестове меню безкоштовно. Покористуватися, поганяти і залишити на нього відгук. Додаток доступний і на iPhone, і на Android. Будемо вам дуже вдячні, якщо ви витратите трошки часу для того, щоб нас підтримати. Ну і, звісно ж, ваш перегляд, лайк, коментар і підписка на канал завжди супер сильно цінуються і дуже сильно підтримують мою мотивацію робити, знімати, розказувати ще. Дуже дякую, повертаємось до відео.
Спершу коротко про принципи, які я для себе вивела у підборі, власне, того посуду. Момент перший – мультифункціональність. Тобто всі ці спеціалізовані сковорідки для млинців, для панкейків, для яєць ще є спеціальні. Ну, мені здаються геть зовсім безпонтовими штуками, тому що якщо в тебе є звичайна сковорідка, ти все це можеш посмажити, і тобі не треба буде витрачати ні гроші, ні місце для того, щоб зберігати ще одну сковорідку, а часто і декілька. Другий момент: для готування я стараюся брати такий посуд, який підходить і на плиту, і на духовку. Тобто в контексті сковорідок це означає, що там не має бути ніяких пластикових деталей чи силіконових, або вони мають бути стійкими до високих температур. Це зручно, тому що ти можеш починати там умовний стейк якийсь в сковорідці на плиті, переносити його, доготовлювати в духовку, не змінюючи посуд і не витрачаючи час. Далі в контексті різних девайсів кухонних. Як виявилося, для мене дуже принципово важливо, щоб кількість деталей була мінімальна і щоб їх можна було дуже-дуже просто помити. Це особливо стосується всяких різних нарізачок, шинковок і так далі. З мого досвіду, одна якісна мандоліна і терка – це набагато краще, ніж якась там штукенція з двадцятьма насадками, які ти загубиш, половина поржавіє, ще половина поламається. Коротше, <laughs> не люблю я оці всі багатокомпонентні штуки. Але я підозрюю, що, ймовірно, я в меншості. Якщо у вас є суперпозитивний досвід використання чогось, діліться, будь ласка, в коментарях. Я собі підгляну і впевнена, багато ще хто собі теж подивиться. Можливо, воно комусь спростить життя так само, як спрощує вам. Наступний момент стосується вже більше техніки. Мені дуже важливо, щоб все, що я купую з електричних девайсів, вписувалось у вже існуючу мою рутину харчування і готування. Ну, приклад, я собі дуже-дуже довго хотіла а, хайповий airfryer. Ну, от прям супер довго я на нього слинки пускала. Все ще іноді заглядаюся, не буду вам брехати. Але я зрозуміла от що. Я дуже рідко готую щось на один раз. Щоб приготувати якусь порцію, яка буде достатньо великою, щоб її відкласти в заготовку на кілька разів, треба брати велику махіну, великий airfryer, який треба десь тримати. На поверхнях у мене, якщо чесно, місця для нього немає. Якщо його запхаю в тумбочку, його спіткає така ж доля, як спіткала колись мою мультиварку. Я тупо її звідти не діставала і не користувалася нею. Тому, зваживши всі за і проти і імовірності, я вирішила, що airfryer – це все-таки не мій девайс, і я його купувати поки що не буду. Якщо щось поміняється, то я вас замахаю відгуками і рецептами в ньому. Дочекайтеся. Все, це основні базові принципи, якими я керуюсь, коли я щось приношу собі на кухню. А тепер, по суті, і до прикладів. Одразу спойлер, я вам показую той посуд, в якому я готую, яким я реально користуюся. Виглядає він відповідно. Я його весь помила, але не начуховувала до блиску, не марафетила для відео. Тому, вибачайте, воно виглядає так, як виглядає. Ним користуються, користуються часто. Естетика може і сумнівна, зато інформація корисна.
Отже, будемо йти по етапах готування. Для того, щоб нам підготувати свої інгредієнти, нам потрібні дошки. Зазвичай кілька штук. Якщо вам раптом було би цікаво подивитися відео про харчову безпеку, скільки того всього для чого треба, дайте знати в коментарях, я обов'язково зроблю. В мене були і кам'яні дошки, і скляні дошки, і гранітові дошки, і дерев'яні дошки всяких різних дерев. І звичайний пластик я дуже довго використовую. І от останнє моє відкриття – це силікон. Цими я користуюся десь місяці три, і, якщо чесно, я думаю, що наступним етапом заміню всі свої існуючі дошки на силіконові з кількох причин. По-перше, вони гнучкі. Собі там порізали, прийшли, зігнули, викинули, менше всього розсипається по плиті. Я дуже неакуратно готую, тому для мене це дуже суттєвий і важливий момент. Далі силікон дуже легкий в обслуговуванні, його можна відправляти в посудомийку, він не так сильно точить ножі, як твердіші матеріали. Він взагалі супер легкий, не важкий, не фарбується різною кольоровою їжею, а з тою кількістю бурячка, яку ми їмо останнім часом, це дуже суттєвий фактор. І загалом, як на мене, трошки довше зберігає відносно товарний вигляд. Тому силіконові дошки рекомендую як мінімум три штучки. Далі, як я вже казала, з різними нарізалками і мультитаскерами в розетку чи ручними, в мене досвід такий собі. Моя особиста думка, можливо, хибна, виправляйте мене, якщо вважаєте, що не так, давайте сваритися. Але мені здається, що набагато раціональніше витратитися один раз на якісні два-три ножі і точилку до них, на хорошу дошку, яка вам не буде ковзати по столу, і різкати це все діло руками. Ножі свої я привезла ще з України. Цей трошки поплавало, але я з ним не розлучаюся, бо це мій самий-самий любимий ніж. Дуже важливо, щоб ножі були гострі, і, як не дивно, чим гостріший ніж, тим менше з ним стається всяких різних інцидентів з порізаннями, кров'яками і так далі, тому що він не так ковзає. Тому ножі і точилка будь-яка, яка вам зручна. Киштрулі. Є в мене така думка, що мати більше каструль, ніж в тебе камфорок на плиті, нема сенсу. Тому в мене їх рівно чотири. Є ще одна велика-велика бадя, але вона прям майже ніколи не використовується. Отже, щось невеличке, типу сотейника для яєць і для ранкової каші, якщо ви її варите. На нашу невеличку родину отаких трилітрових каструльок в мене є дві. Тут варяться каші, макарони, супи, бланшируються овочі. Це мій п'ятилітровий баняк. Тут зазвичай вариться борщ, або тут я топлю курку, якщо мені раптом треба а, наварити бульйон. А, ну і глінтвейн варився, коли, <laughs> коли я його пила теж тут. По каструлях єдиний критерій, на який я орієнтуюся, це товщина дна. Потовщене дно в каструлі – це завжди гарна ідея. Наступне Сковорідочки. Я би дуже хотіла бути людиною, яка може, має нерви на вічні матеріали типу, типу сталі або чугун, але я не така людина. Я чесно пробувала, я намагалася працювати із сталлю, працювати із чугуном, але мені в побутовому щоденному житті вони супер незручні, вони занадто вимогливі, для них треба постійна концентрація уваги і над ними треба стояти, поки ти готуєш, а в контексті того, як я готую, взагалі неможливо. Тому я для себе зупинилася на антипригарках. Знаю, що дуже багато розмов про токсичність, але після ресерчу я розумію, що якщо користуватися антипригарками так, як виробник каже ними користуватися, то особливих проблем виникнути не мало би. А виробники кажуть не перегрівати сковорідки, не царапкати їм поверхні і регулярно міняти. Я роками хейтила публічно Тефаль, але перевзулась. Бачила п'ятдесятивідсоткову знижку на комплект сковорідок, три сковорідки, двадцять сантиметрів, двадцять чотири і двадцять вісім. В принципі, двадцятка, ну, не особливо критична, але най буде за такі гроші. Тому я потестую і десь в якомусь із наступних відео вам розкажу, як вони у користуванні загалом. Крім звичайних гладеньких антипригарних, я ще дуже-дуже люблю свою гриль-сковорідочку. У мене колись був електричний гриль, і ці жири, які затікали в кожну щілиночку, смерділи, на які налипала пилюка, які треба було вичищати вушною паличкою, щоб воно не, не було таке <laughs> гидотне. Коротше, з грилем у мене не зрослось. А от сковорідку сильно люблю. Дуже зручна, бо квадратна. Тепер до духовочки. Де воно, де воно, де воно? Ех. Мінімалізм, казала вона. Тут насправді все не так страшно, як видається. Ща про все розкажу. Перше, це рідне духовочне деко. Тут у мене запікаються овочі, великі порції м'яса, картопля, печиво. Це все застеляється пергаментом і використовується просто так, без нічого у духовку. Виглядає, відповідно, як штука, яка часто використовується. Далі деко глибоке з решіткою. Для чого решітка? По-перше, коли запікаємо великий шматок м'яса, щоб він не сидів у власних соках. По-друге, якщо робимо там умовні нагетси чи відбивні в духовці, щоб воно там з іншого боку не прилипало. Якщо треба щось підсушити. Плюс на оцьому деко зручно охолоджувати різну випічку, щоб вона не втрачала хрумкості. У мене одне трошки більше, одне трошки менше. Цілком можна обійтись одним. Форма для кексів, в якій я запікаю не тільки кекси, далеко не тільки кекси. Тут робиться і м'ясо, і риба, і моя оця котлета велика з минулого відео. Теж робилася в подібній формі, я якраз ту викинула, тому що вона вже все, буде тепер робитися в цій.
З формами дуже зручно, щоб вони були роз'ємні і антипригарні. Вона доволі компактна і реально дуже мультифункціональна. Next – форма для мафінів, в якій теж запікаються далеко не тільки мафіни. Тут і порційні запіканки, і сніданкові всякі яєчні штуки. Хоча б одненьку я б на хазяйстві тримала. Вони бувають більші, бувають менші. Мені, чесно, з досвіду зручніше з трошки меншими, бо так воно випікається швидше, з'їдається чуть-чуть повільніше. Наступна категорія буде залежати від того, які десерти ви зазвичай любите. В нас це різні кіші, запіканки і брауні. Тому в мене зі знімним дном форма для брауні і отакі приколи для а, кішів і загалом а, випічки з пісочного тіста. Ця перфорована з дирочками, тісто тоді з меншою ймовірністю розпідарасить, <laughs> роздує в духовці, швидше, рівномірніше пропікається, а зйомна форма робить процес евакуації значно простішим. І така сама без дирочок, тому що вони продавалися разом. Раз в ніколи я печу бісквіт, і для того в мене лежить одна форма. Частіше, ніж бісквіт, <laughs> ця форма бачить так само овочі, м'ясо, мітболи і тому подібне. Якщо вона ближче лежить, то печу в ній. Почесні згадки – це отака, отаке деко слеш сковорідка. Дуже зручно, що воно пласке. Тут я роблю свій великий панкейк один, коли мені лінь стояти над, над сковорідкою. Мінімалізм, нагадую. І оця бандура, яку я заміню на чугунну гусятницю з чугунною кришкою, як тільки перестану жати на неї гроші. Цю штуку я використовую в основному для довгого запікання великих шматків м'яса, ну, або маленьких шматків м'яса, коли роблю якусь там рвану яловичину, червону свинину. В мене до неї є стійка до високих температур кришка, плюс для того, щоб зробити це ще більш герметичненько, я зазвичай затягую фольгою і відправляю на довге готування в духовку. Якщо ви вибираєте щось в такому роді, то я дуже рекомендую брати все-таки чугун, брати трошки більший по об'єму, тобто вони є три з половиною літри, п'ять літрів, краще взяти п'ять, тому що там ви там і умовно цілу пташку можете запекти, і шматками цілком собі окей буде воно виглядати. Це такі речі, на які варто розкошелитись. Моєї бабусі її гусятниця вже років сорок існує і, і нормально справляється зі своєю роботою. Збрешу вам, якщо скажу, що не хочу собі її віджати, і мені би її віддали насправді, але поки що мені совість не дозволяє. Тому справляюся з цією і збираю на свою Le Creuset. Сподіваюся, цього року я її таки куплю разом з гекскладом е- сковорідками. Кілька слів про техніку.
Я колись була е, щасливою володаркою і кухонного комбайна з мільйоном насадок, і мультиварки, і грилю, і вафельниці мультитаскера. Чесно сказати, відколи я ними більше не володію, я за ними і не сумую. Комбайн я брала собі в основному тому, що колись загорілася ідеєю хліба на заквасці. І навіть незважаючи на те, що я його реально регулярно готувала, ця бандура на столі мене бісила кожен божий день. Я використовувала його потенціал ну максимум на десять відсотків, це при тому, що я активно вела фудблог. Я не знаю, як реально застосовувати цей девайс, щоб вижати з нього максимум користі, тим більше за той прайс, який він зазвичай коштує. Якщо у вас є досвід, поділіться, будь ласка, дуже цікаво, можливо, я собі таки привезу його з України сюди. Про мультиварку. Я її використовувала як <laughs> цю каструлю в основному. Знаю, що багато хто варить в ній каші, варить в ній супи. Цілком собі класно, якщо у вас є де її поставити, якщо у вас вистачає робочої поверхні для того, щоб там постійно стояла мультиварка. Клас. Якщо ви збираєтеся, як я, тягати її з поверхні в тумбочку, з тумбочки на поверхню, то, боюсь, не взлетить. Принаймні, в мене не взлетіло. Вона якийсь один раз попала в тумбочку і забула звідти повернутися. Що з техніки я реально використовую і що я собі докупила тут уже? Блендер. Так давно взяла стаціонарний NutriBullet з великою чашею і такий маленький а-ля для смузі. Не повністю ним задоволена. Насправді, наступного разу, як буду там міняти, як прийде час, то візьму по-любому з скляними чашами, не з пластиковими, тому що пластик втрачає товарний вигляд просто моментально за кілька використань. І крім цього, маю ще погружний з ногою блендер, тому що супи мені все-таки простіше перебити прямо в каструлі, чим переливати з блендера в каструлю, потім в контейнер. Коротше, блендери я реально вважаю must-have. Крім того, річ, яку можна замінити, але треба мати нормальну <laughs> таку біцуху, це міксер. Погодьтеся, набагато простіше мати міксер, а не калатати ото всю рукою. Тим більше, це, напевно, один з найзручніших побутових девайсів в догляді. Типа, ноги зняв, помив, поставив назад, все. Все, в мене реально більше нічого немає. Тільки блендери, міксер, є ще кавомолка, плита і духовка. І отакий сет посуду для готування. А тепер про посуд для зберігання. Спершу про матеріал. Вічна дискусія – це що краще, пластик чи скло? В чому прикол пластика? Він не такий красивий, швидше зношується, і якщо не слідкувати за позначками безпечності цього пластику, не переконатися, що він харчовий і підходить для ваших цілей, то він може мати певні небезпеки. Але пластик не б'ється, не надщерблюється, займає менше місця, доступний у більшій кількості об'ємів, миється так само в посудомийці, як і скло, якщо він підходить для посудомийки.
в чому можна переконатися на етапі покупки. Ну і коштує значно, значно дешевше. З брендів скла я перепробувала, напевно, всі, які можна знайти в Епіцентрі. І хочу вам сказати, що вони всі однакові. <laughs> Відрізняються тільки кришки. Одна така порада з досвіду: обов'язково вибирайте контейнери офлайн, щоб ви могли потицькати, позакривати, порухати ці кришки, тому що бувають такі зайобисті, що ти вже і тому склу не рада, бо ця кришка вічно заїдає, вічно щось з нею не так і не то, і їй щось не підходить. Тому краще пощупати перед покупкою, щоб точно собі знати, якщо ви вже витрачаєте суттєву суму грошей, то хай вона буде виправдана. У мене немає вільних чистих контейнерів, а в тих, що зайняті, ще є їжа, я не буду її викидати, тому покажу вам так. Остання моя любов, останнє моє відкриття – це контейнери на закруточках. От той мій перший бомбьож про кришки, які заїдають, тут ця проблема вирішена повністю. А ще в таких невеличких об'ємах дуже зручно зберігати різні намазки, хумуси, соуси, приправи, залишки і поодинокі якісь лимони, половинки перчика, які ви залишились, огірки, вони не завітрюються і зберігаються реально краще і довше у контейнерах, чим у тій злогрибучій плівці. Ще з неочевидних речей, в яких можна зберігати готову їжу, це зіп-пакети. Я не найестетичніший фудблогер на просторах Ютубу і інших соціальних мереж, але це реально зручно. Як для холодильника, так і для морозилки. Там є спеціальні зіп-пакети, треба шукати з позначкою. Сюди, наприклад, готові каші, готові яйця, готові макарони, деякі салати. Наприклад, з капусти салат прекрасно зберігається у зіп-пакеті. Якщо холодильник невеликий, в них реально можна скласти компактно доволі велику кількість їжі і мати собі і заготовки, і місце на ще щось у холодильнику. Їх можна використовувати повторно, треба просто гарно вимивати і просушувати. Я особисто використовую найчастіше для каш. Тепер, скільки тих усіх контейнерів і баночок, і лоточків вам треба? З особистого досвіду на три-чотири дні різноманітної їжі нам потрібно десь приблизно дванадцять-чотирнадцять одиниць посуду. З них чотири-п'ять великих для гарнірів, запечених овочів, салатів. чотири-п'ять середніх для запеченого м'яска, риби, тушкованих заготовок і чотири-п'ять невеличких різних заправок, соусів, хумусів, діпів і такого іншого. Частину з них можна замінити зіп-пакетами. Частину можна зберігати в тому, в чому ви готували. Тому для старту я би говорила про ну, десять контейнерів, які вам треба прикупити, щоб повноцінно спробувати заготовки як систему. Хороша новина в тому, що навіть якщо вам не зайдуть заготовки як система готування постійна, контейнери – це така штука, яка завжди треба, і ви знайдете, куди їх використати. Це не супер вузько спеціалізована нішова річ. Закинула з собою в сумку, коли йдеш у гості, принесла додому тортик на наступний ранок до кави. Зручно, практично, класно. Всім контейнер. Основне, на що я раджу орієнтуватися у виборі контейнерів на старті, це чи знайшли ви безпечний пластиковий варіант і ваш бюджет. Ви можете собі скомбінувати частину скляних, частину пластикових, наприклад, взяти великі пластикові, тому що так виходить економічно вигідніше. А оці середні збирати вже склом. Зайвого реально не беріть, не беріть набори оці контейнерів, тому що там дуже часто замало того, що треба, і забагато того, чого не треба. Ви собі так по один складете майже гарантовано кращий сетап, який ви більше будете використовувати, який вам краще служитиме для ваших конкретних потреб. Ну і все. Я, здається, все розказала, все показала. Сподіваюся, було цікаво, було корисно. Дуже буду чекати на ваш лайк, коментар, питання, якщо вони є, на ваш досвід. Обов'язково діліться, оскільки це відео суцільна суб'єктивщина, я чекаю від вас також суцільної суб'єктивщини в коментарях. Дуже вам ще дякую за те, що ви дивилися минуле відео. Якщо ви його не дивилися, то подивіться, будь ласка, там ми готуємо вісім заготовок за півтори години. Дуже багато відгуків про те, як це смачно, класно і швидко вийшло. Рекомендую, якщо ще не бачили, подивіться. Дуже дякую, що дивились. Цьому.